Зробимо пальчикову гімнастику Новий рік. Настає Новий рік. Діти водять хоровод. Висять на ялинці кульки. Світяться ліхтарики. Ось сяють крижинки, кружляють сніжинки. У гості Санта до нас йде, нам подарунки несе. Щоб подарунки порахувати, будемо пальці загинати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ого, як багато! Бажаю веселих свят!